Операцію проти російського Сєніжа організували близько 200 військовослужбовців 54-го розвідбату. З них до безпосереднього контакту були задіяні до 30. Коли і де Сеніж збирається перетнути український кордон для чергових диверсій, вони вирахували за чисельними розвідувальними ознаками.
Ну, теж я скажу, у їх, ну, свої просчёты є. Там десь часть екіпіровки знаходили після їхніх засад. Десь там якісь елементи, там провода якогось. Ну, то есть відтворити картинку оцю, як воно все происходило, це все робилось, потім аналізувалось. Маршрути заходу, місця проведення цих засідок їхніх. Ну і так само маршрути відходу. Якщо є велика активність ворожого там БПЛА, значить, десь якісь там повинні пройти дії. І, ну, і БПЛА, допустим, якщо там бригадного рівня, то це буде Орлан. А якщо там рота або група, ну, то це буде десь там таке, що поменше. Ну, Зала, наприклад. Там, виходить, тоді була активність. Ну, кожен день вона там літала. Це, ну, Зала, именно Зала там літала, по частотах там определяють. Ну і так решили, що, возможно, тут пойде.